Один мій хороший американський друзяка, він даже замечання мені вже почав робити. Типа, а на що ти про це вообще розказуєш? Теряєш время, відвлікаєш людей, а я именно для того це і розказую. Щоб люди не відвлікались, не теряли время і не ждали з моря погоди. І чогось із нічого. Бо ті, хто ждали, ну, я їх, в принципі, можу даже поздравити. Ви дождались, і що? Довольні? Ну, типа, должны були би, ну, типа, да.
Пакт о ненападении и земли. Зеленский огласил все 20 пунктов мирного плана Трампа. Владимир Зеленский озвучил 20 пунктов мирного плана, который активно обсуждается на переговорах с США. План охватывает широкий спектр вопросов от безопасности и территориальных вопросов до экономических и гуманитарных аспектов.
Ну, от бачите, все хорошо. Практически про все договорились, практически все уже согласовали, і не суть важно, що в тих пунктах вообще. Саме головне, що Трамп, він доказав свою ефективність. От він уже почти год заканчує війну, яку він обіцяв закончиться 24 часа, і на його часах це вже, ну, десь так, можна сказати, поздній вечір. Сторони конфликта, а ми з ними, я так поняв, сторони конфликта, согласовали практически всі скользкі вопросы і вивели даже, ну, якесь єдине бачення.
В первую очередь, план предполагает подтверждение суверенитета незалежной и соглашение о ненападении между Россией и Украиной. Важным моментом является закрепление в законодательстве Украины безъядерного статуса страны и вступление в ЕС в определенное время. Один из самых сложных вопросов – территориальные претензии. Украинская сторона предлагает компромисс с частичной демилитаризацией и проведением референдума. Также план предусматривает обмен пленными и обязательства сторон не изменять договоренности силой. Полный перечень выглядит так.
Та не нужен нам ніякий, я ще раз повторюсь, повний перечень. Я б на вашому місці там би нічого вообще даже і не читав би. Бо це все, ну, поки що воно як-то так на соплях ліпилось, ну, просто щоб хоча б щось було, щоб показати, що обі сторони конфлікту, ми і русські, яких, ну, на даний момент времени по совместительству підміняють американці, можемо із цього однополого брака хоч що-то родити. Ну і от, ну, родили почти.
Вообще не учтены требования России. Зеленский выкатил свой, в кавычках, мирный план. Зеленский обнародовал мирный план из 20 пунктов, который, по его заявлениям, сейчас обсуждают на переговорах. Главные споры о выводе ВСУ из Донбасса и о Запорожской АЭС. Оказывается, в Киеве хотят ее контролировать.
Оказывается, Україна хоче контролювати щось українське. Це як вообще? Шок і сенсація. А я ж вам говорив, не читайте. Тому що для вас там буде такий же ж самий шок. Там окажеться, що ми, ну, верніше, наша власть від нашого імені пішла на якісь поступки просто для того, щоб Договориться. Но та сторона цього вообще ніяк не оцінила. Їм треба все і сразу.
Киевский проект мирного плана не предусматривает признание Крыма российским.
А де ж ваше оце «оказывается»? Ну покажіть хоч якесь своє тоді удивлення. Ви ж явно не на то розчитували. Ви розчитували на нашу повну безоговорочну капітуляцію, яку ваші американські васали должны були вам її обеспечить. Так а про що тоді разговор? Нащо тоді вообще от це все було?
Иными словами, это именно украинская версия, без учета каких-либо интересов России, без устранения первопричин конфликта, на чем настаивают в Москве, говорит Барабанов.
Иными словами, слово «настаивает» красномовно говорить про те, що українська і американська делегації все це время займалися якою-то ерундой. І все, що вони там одні перед одним натанцювали, все це нахрен нікому не нужно. Поздравляем Трампа с его очередной феерической победой.
Нью-Йорк Таймс. Россия не примет новый украино-американский мирный план. Уже ни у кого не осталось сомнений в том, что российская сторона отклонит новый мирный план по Украине из 20 пунктов, который разработан киевским режимом при поддержке западных кураторов.
А американці що, до сих пор числяться нашими кураторами? Даже коли до вас в прислугу пішли работать, да? Так виженіть їх нахрен за неспособность вас удовлетворить. Ми проти не будемо. Бо для нас вони точно такі ж куратори, як для вас прислуга.
Раскрыто отношение Москвы к озвученному Зеленским мирному плану. Блумберг. Россия считает план Зеленского лишь отправной точкой для переговоров.
Охренеть, у нас посреднички поработали. А ще ж потім обіжаються, коли їх русскими прошмандовками називаю. Дивіться, що у нас виходить. Значить, якщо б ми з самого начала вели якісь переговори напряму з русскими, ми б починали ці переговори з самого начала. Це теж нічого б не дало, естественно, да. Ну, хоч який-то паритет в переговорах, він би, ну, присутствував. І тут свого п'ятака встромляє Трамп і каже: "Так, торгуйтесь со мною". Наші що-то там торгуються, там орут, в чому-то де-то що-то уступають, і тепер от це все, що ми Трампу уступили, тепер воно являється відправною точкою при переговорах. І тепер от це все, що ми Трампу уступили, воно тепер не вважається. Тепер ми должны начинать переговоры с русскими как бы с нуля, а нуль він уже, ну так, конкретно занижений. Тепер от это все, що уступили, как бы ушло. И дальше по закону жанра мы должны русским, ну, еще что-то подарить. Так а хто такий тоді цей Трамп? Ну, получается, він тупо подставной? Да, якому вообще непонятно за що стільки уступок уступили. І саме головне, що це нікому нічого не дало.
Не смешно и пошло. В Госдуме оценили мирный план Зеленского. Депутат Новиков. Мирный план Зеленского – это очевидная манипуляция.
Ну, от вам, пожалуйста, весь цей результат усього цього пиження длиною в год. Що то там писали, черкали, переписували.
Принесли, показали русским, а ті, не читаючи, в нього сходу насрали. Ну хорошо, покажіть там самий главний пункт, на якому ви більше всього будете настаивать.
Медведев допустил включение компенсаций СССР в документ по итогам СВО. Заместитель председателя Совета безопасности РФ Дмитрий Медведев заявил, что вопрос о компенсациях за ущерб, который, по его словам, понес СССР в 1940-х-1950-х годах в ходе борьбы с украинским национализмом, может быть отражен в будущем документе по итогам специальной военной операции.
А компенсацію за спалену гетьманом Сагайдачним Москву ви ж туди теж включите, я надіюсь, да? А репарації за регулярні набіги запорізьких козаків на Крим, вони ж там теж будуть, да? Иначе, ну що це за преступне расточительство таке з вашого боку? Обяжіть Трампа. Со свого кармана вот это все оплатить, если він з нас вот это все видушить не суміє. Це його личный косяк, як на то пішло.
В той же статье зампред Совбеза рассуждает о роли западных стран в формировании украинского национализма после Второй мировой войны. По его утверждению, в 1940-х-1950-х годах Великобритания и США использовали украинские националистические структуры в качестве инструмента давления на Советский Союз в условиях холодной войны, в том числе планируя заброску диверсионных групп на территорию СССР.
Другими словами, український націоналізм придумали в Вашингтоні і Лондоні. А Ленін, який Україну вообще придумав, а він, виходить, теж на них работав. Так хай тоді теж платить, чого ви про це мовчите?
В Госдуме заявили, что Россия заведомо не согласится на мирный план Зеленского. Депутат Журавлев назвал невнятным мирный план Зеленского из 20 пунктов.
Настаивает, заведомо не согласится, потому оте все, що ми уже, ну, силой свого дипломатичного ума комусь там понаобіщали, <laughs> воно все улетіло в мусорку. Цього взагалі ніхто не оцінив.
В Госдуме назвали мирный план Зеленского завуалированным путем к реваншизму. Так называемый мирный план Зеленского на самом деле это завуалированный, замаскированный путь украинских националистов к реваншизму. Поэтому не надо нам дымовой завесы 20 пунктов мирного плана Зеленского. Напишите просто «план против России». Так будет честнее, только вот честь у украинских политиков отсутствует полностью, сказал Ивлев.
А їм треба, щоб це був план проти України, щоб ми самі своїми руками себе і задушили. Можна руками Трампа, можна. Ну, но щоб ми на це безоговорочно согласились. Нічого друге їх більше не інтересує.
Никакого украинства, даже дружественного, быть не должно, Живов. По итогу СВО любая попытка вновь допустить даже пророссийское украинство в очередной раз приведет к провалу.
О, бачите, даже если в плані нашої прямої капітуляції хоч один раз де-то встрічатиметься слово «Україна», їх такий план не устроїть категорически.
Потому если кто-то думає, що вони хочуть прийти і вернуть нам СССР цими показними вишиванками, шароварами, тужливими піснями про комуністичну партію, ви глибоко ошибаєтесь. Вони хуже совка собираються бути. Вони вообще все українське в любом виде собираются уничтожить, запретить и наказывать. Отакий план.
Эксперт. Мирный план Зеленского совершенно неприемлем. Политолог Скачко. Зеленский озвучил заведомо неприемлемый для Москвы мирный план.
Ну, хоч що-то приемлемо для вас там, ну, може бути, ну, хоч що-то, ну, хоч один який-то пункт, де ми, ну, прям откровенно вже штани перед вами зняли. Ну, хоч один звук, хоч одна буква. Не.
Ни один пункт мирного плана не является приемлемым для России, Михеев. Мирный план Зеленского с треском пролетел мимо адресатов, эксперт.
Ну, тут можемо вже потихоньку як то і сумірувати, що весь цей план для Росії — це, ну, яка-то фігня на постному маслі. І все те время, всі ті усилия, які були потрачені на переговори з американцями, ну, цього взагалі ніхто не оцінив. Остається відкритим вопрос, так а чим ми цілий год тоді займались? І от тут я з русскими даже соглашусь. Фігньою. Фігньою, яка именно в такому виде русским то і була нужна. Потому що їм не надо ні з ким ні про що договариваться, їм не нужні ніякі договоренності, їм нужен був сам факт переговорів. Чим более затяжных, тем лучше, потому що именно такі переговори безрезультатні. Вони, ну, как бы возвращают їх из изгоев в авторитетное мировое сообщество, де сморчка Путина принимают на красных дорожках, ему звонят, ему дают выговориться, его мнением интересуются. І оце все це заслуга лично Трампа, який, будучи дундуком по житті, він навіть не поняв, в що він вообще вв'язався. Ніякого мирного плана не буде. Ніяких договоренностей не буде. Ну, йому про це ніхто навіть не сообщить. І він постійно думатиме, що він при ділі, тим самим возвишає Путіна і занижає нашу позицію правоти. І от коли це фікція, ну, вже окончательно всім стане понятно, що це фікція, і тоді Трамполюби, вони ж до сих пор нам анонсують, що і от тоді ви побачите другого Трампа. А я не хочу вже бачити ніякого Трампа, вообще ніякого. Нехай здрисне з дороги і не путається під ногами, тому що толку з нього ноль. А ви, уважаемі мирові лідери, перестаньте вже лебезить перед цим бездарним ничтожеством і знайдіть собі, пожалуйста, смелость сообщить королю, що він голий. А переговори з русскими ми і без нього успішно провалимо, тому що нам фізично невозможно з ними договоритися.
Ну і найголовніше, що я, в принципі, хотів сказати, ну ви вже самі, напевно, розумієте, ви ж не Трамп, да, що війна швидко не закінчиться, і нашим хлопцям, на жаль, тягти її і далі. Ну, а ми з вами повинні їм постійно, невпинно допомагати. Що ми, в принципі, з вами робимо, ви це робите постійно, і за що вам величезна усім подяка. І знаєте, от зараз грудень місяць, а грудень от кожного року під час війни він був, ну, таким найуспішнішим в плані ваших донатів. І я от хотів би вас попросити, давайте і цей грудень зробимо такий, тому що ми весь рік там тягли в мінусі, і було важко, тяжко, і, ну, щоб, а січень, до речі, буде потім дуже не ахті. Давайте зробимо якийсь такий, знаєте, невеличкий запас, жирок, щоб ми могли все це, щоб наші хлопці, ну, з нашого боку, оцей перепад, щоб вони, будь ласка, не відчули. Наші хлопці, це, я нагадаю, 120-й окремий розвідувальний полк, якому ми з вами постійно допомагаємо і будемо допомагати, і далі ми закриваємо всі їхні потреби, які вони, ну, не можуть закрити інакше, ніж через нас. А таких потреб багато, я про це неодноразово вже розказував. І давайте я вам нагадаю, як це зробити. А робити це треба, я наголошую. Давайте, цей грудень ми повинні, ну, зробити дуже таким ударним. У вас зараз на екрані два QR-коди, кожен з яких, ну, можна використати, і він працює з будь-якого, наскільки ми знаємо, з будь-якого куточка світу, з будь-якого банка світу. Навели свій смартфон на цей QR-код, там відкрилась відповідна менюшка, і ви перевели або на банку в Монобанці, або на конверт Приватбанці 120-го окремо розвідувального полку. Там це написано, це за цільовим призначенням. Нічого там дописувати, зазначати не треба, вставляєте тільки суму доната і полетіло, за що вам буде величезна вдячність. Якщо вам це не сильно зручно, нічого страшного, опускаємось під це відео. І там описано купа варіантів. Ці ж варіанти, і банки, і конверт там прописані дві гривневі картки двох банків, Приватбанка, Монобанка, є короткі посилання на них. Будь ласка, можете скористатись цим, можна скористатись нашим PayPal, нашим Skrill, нашим Bitcoin-гаманцем. Ще також можна скористатись нашою сторінкою на GoFundMe, де можна робити анонімні платежі і зайвий раз себе не світити, якщо ви не хочете світити свою допомогу Збройним силам України, або, ну, робити, якщо ви хочете зробити там платіж анонімним, ви його зробите. За вашим бажанням. Навіть ми не знатимемо, від кого прийшли ці гроші. От такий хороший сервіс, там все це є. Значить, ну, окремо хотілося б на цьому наголосити, я кожен раз це роблю. Якщо ви користаєтесь одним з варіантів, які там нижче описані, обов'язково, будь ласка, на кожному платежі, на кожному зазначайте, для кого платіж, щоб ми розуміли, що це воєнний, військовий, і те, пишіть що завгодно. Щоб ми розуміли, на перемогу там хлопцям, 120-ці, розвідникам, пині на гроб, щоб ми розуміли, що це туди, що це не є допомога нашому проекту. Якщо є допомога нашому проекту, будь ласка, так і пишіть. Коляну на Віскас, Ізольді Філіповні На Апахмілон і там коту Василю на буси, наприклад, щоб ми, ну, щоб це було зрозуміло, що це допомога нашому проекту, щоб ми все це чотенько, згідно з вимогами закону, щоб ми усе це розрізняли. Але якщо ви хочете допомагати нашому проекту, це все краще робити, ставши спонсором у нас отут прямо на YouTube, там під цим відео, там ви побачите дві кнопочки, кнопочка підписки, підпишіться обов'язково на наш канал, от обов'язково підпишіться, якщо воно вам заважає, відключіть дзвіночок, щоб там отримати повідомлення, але краще нехай повідомлення будуть. Значить, і там же є кнопка спонсорства. Зайдіть, подивіться, там є маленькі бюджетні варіанти, будь-який ваш навіть маленький донат, ну, дає, скажімо так, платформу для існування нашого проекту і, ну, таку досить міцну платформу, за що вам теж окремо вдячні. Але допомагати нашому проекту краще через нашу сторінку на Патреоні. Ставайте нашими партнерами на Патреоні, там в куточку посиланнячко зараз вилізе. Це посилання на цю нашу сторінку. Всі питання чи що є там же в описі знизу під цим відео. Там є відповіді на всі питання, знятий нами коротенький мануал, на що звертати вашу увагу. Ну, ще раз, якщо хочете допомагати нашому проекту, хочемо, щоб ми і далі були з вами постійно, на Patreon. Давайте, ставайте нашим партнером, босом, там, чи що, виділяйте якусь таку суму, яку ви вважатимете за правильним, нормальним і вам не сильно обтяжливим. Головне, що ви один раз це зробите, і воно постійно буде так далі працювати, і вам не треба буде робити це кожен раз, як при разових донатах. Це Patreon або, ну, ставши спонсором у нас на YouTube. А постійно треба допомагати Збройним силам України, робити це в першу, в другу, в третю і в 25-ту чергу, все інше потім. І Збройні сили України зроблять так, що оця вся шушера, яка там щось на фоні і зображає якусь активність, що, ну, вона буде і абсолютно і не потрібна. Своїми силами ми зробимо все, все, що треба, і все буде Україна. Так воно і буде.